Доброго дня, друзі! Щирі вітання від каналу Майстерня. Ну, дивіться, по картопельки не все так трагічно. Ось, бачите, повна грядочка. Вже маємо досить велике бадилля. У мене тут ще сіно ось додатково, я так мульчирую. От. Тобто, ну, насправді не все так трагічно, і треба було тільки дочекатися певної погоди. І відповідно, щоб вночі була температура там, ну, хоча б більше плюс 15. Потім у нас був тиждень такої дуже великої спеки. От ви бачите, ось вже помідорчик, який сам посіявся, зацвів, і он другий також підростає. Значить, по картопельці. Ну що, гарно, гарно вона тут набирає. От я вже думаю, що буде з нею все гаразд. Мені кущики подобаються. От. Ще додатково додаю мульчу, там деякий бур'янець був. От, траву кошу, вона тут підсихає. Всередині вона дуже гаряча, тому що пріє. Я беру зверху те, що підсохло. От. Ну і по таким грядочкам, що я вам хочу сказати, що вона не вимагає багато часу для того, щоб за нею слідкувати. Жуків катастрофічно не було. Для них це повна катастрофа. Чи вони не можуть сюди залізти через оцей буртик, от, чи взагалі їм просто не повезло, тому що картопля 1 червня була посаджена, і бачите, якби все гаразд, ну, звичайно, що люди вже копають молоду, а у мене вона тільки зацвіла. От. Але, ну, якби мені такий варіант подобається, я думаю, дасть Бог, наступного року я 4 такі грядочки засажу. І трохи вона густо тут получилася, тому що я не знав, як воно там буде, що зійде, що не зійде. От. Ну, маємо, що маємо. От. Значить, дивіться, референтна картопелька. То, що я вам вже показував. Зараз ось я вам покажу тут. От, ви бачите, що в неї справи на початку йшли набагато краще. От, але зараз вона така, ну, бідненька стоїть. Може, їй не вистачає тут добрива, то що просто в землю після трави вона була <clears throat> сюди посаджена. От, нічим я неї не бризкав від жуків. Один раз побризкав цією штукою, що помідори бризкають від оцієї жовтої гнилі, що листочки псуються. От. Ну, ви бачите, що неї треба обслуговувати, тобто підгортати. От там якийсь кущик не витримав лихої долі, йому було дуже жарко минулого тижня, і все ж таки вона відрізняється від тієї картопельки, що отам на пісочниці посаджена. От. Ну і ви бачите результат, що за цією картоплею треба доглядати, за тією картоплею досипав сіна, там все, ніяких не підгортань, ні полонь, ні нічого не треба. Ну, як результат, що можете побачити, це само виросло. От, кому треба кабачки, замовляйте або приїжджайте на базару, в суботу будемо продавати цей кабачок. Ну, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, наснаги. От, щоб у вас були гарні врожаї. Всім до побачення, на все добре.